Малята, добрий день! Сьогодні ми поїдемо автобусом у село на ферму. Тож вирушаємо.
Колеса в автобуса крутяться, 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 колеса в автобуса крутяться, їдемо.
Ось ми і приїхали. На цьому подвір'ї повинні бути тварини. Де ж вони? Я здогадалася. Вони вирішили з нами погратися, як малі діти. Якщо ми відгадаємо тварин по силуетам, то вони з'являться. Спробуємо. Отже, хто зображен? Корова, кінь, кішка, свиня, собака, вівця, коза. Молодці. Як назвати тварин одним словом? Вони які? Свійські. Так, або ми ще кажемо домашні тварини. Діти, де ми можемо почути ці звуки? Що ж трапилося? А трапилася біда. У тварин загубилися дитинчата. Давайте допоможемо батькам знайти своїх дитинчат. І це ми можемо зробити, якщо виконуємо завдання. Треба назвати дитинча в писливій формі, в множині, а потім батьків малюка. Наприклад, ягня, ягнятко, ягнята, ягнята в овечки та баранця. Лоша, лошатко, в множині як? Лошата, лошата в коня та кобили. Порося, поросятко, поросята, поросята в свинки та кабана. Козеня, козенятко, козенята, козенята в кози та цапа. Теля, телятко, телята, телята в корови та бика. І останнє кроленя, кроленятко, кроленята, кроленята у кролиці та кроля. А зараз пропоную гру «Закінчи речення». Треба підібрати якомога більше слів дій. Собака що робить? Гризе, охороняє, грається, нюхає. А ще? Кінь що робить? А кішка що робить? Молодці! А зараз, малята, спробуємо утворити нові слова. Для цього треба з'єднати два слова, щоб отримати одне. Наприклад, у корови довгий хвіст. Корова яка? Довгохвоста. У бика гострі роги. Бик який? Гостророгий.
У свині короткі ноги. Яка вона? Коротконога. У кролика довгі вуха. Він який? Довговухий. У коня довга грива. Кінь який? Правильно, довгогривий. Пропоную пограти в гру «Хто зайвий». Треба назвати зайву тварину і пояснити, чому ви так вважаєте. Наприклад, корова, кошеня, вівця, коза. Зайва кошеня, тому що всі дорослі тварини, а це дитинча. Діти, якось між тваринами виникла суперечка, хто більше приносить користі людям. Давайте їм допоможемо вирішити це. Яку користь приносить коза? Корова, свиня, вівця. Молодці, діти. Всі свійські тварини потрібні людині. Без них людина не зможе прожити. Кінь, собака, кіт, корови, кози, вівці – всі готові з нами поруч в дружбі жити і на радість нам служити. А тепер, діти, нам пора додому. Сідаймо в автобус. А щоб нам було веселіше їхати, проговоримо разом. Ла-ла-ла, дружно їдемо з села. Ра-ра-ра, нам додому всім пора. Ось ми і побували на фермі. Що вам найбільше сподобалось в нашій екскурсії? Що нового ви дізналися? Розкажіть про нашу подорож батькам. До нової зустрічі! До побачення!